Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Щоденні обстріли, втрата рідних та друзів, окупація міста, полон – все це впливає на психологічний стан херсонців. Хтось зі своїм психоемоційним станом справляється самостійно. Ті, кому це зробити не під силу, звертаються до пунктів психологічної підтримки. Херсонський волонтер Роман Баклажов розповідає, був у російському полоні, його катували та били. Після звільнення минуло 1,5 роки, але чоловік і досі проходить психологічну реабілітацію.
Я себе відчуваю нормально, але я постійно раз на тиждень проходжу терапію у психолога. Насправді після полону мені здавалося, що я тримаюсь бодрячком і що в мене взагалі купа сил. Ну це, мабуть, був якийсь там ще один вприск адреналину, але жінка моя кохана каже, що я був зелений, не мог сам нічого побутових речей робити. Там казала мені: йди сюди, бери чашку отак, мішай так. Ну, то есть я був дезорієнтований, але я цього сам не усвідомлював.
Психотерапія та робота зі спеціалістом допомогли позбутись стресу. Втім, реабілітація триває і досі, каже Роман. Зараз через постійне напруження до психолога звернулась і Олена.
Моя черга психологічного відновлення, а у мене, як от у Роми, було саме зараз. Тобто накопичений цей контроль, напруга вилилось у важкий психологічний стан, так, і тепер я лікуюсь.
Ми підтримуємо один одного, постійно спілкуємося, багато часу проводимо з дитиною. Зараз з працею не дуже, тому ми весь час намагаємося разом проводити та якісь відвідувати курси, якісь тренінги і арт-терапію проходимо також із дитиною.
Війна вплинула і на психоемоційний стан дітей. Самостійно опанувати стрес здатні не всі. Потрібна допомога спеціалістів, говорить психологиня Світлана.
Ти можеш його обняти, ти можеш його прижати. Він м'який? М'який.
Ну, такой хорошенький.
Більше ніж півроку шестирічний Костянтин щодня ходить у денний центр. Тут хлопець навчається, грає і відвідує індивідуальні та групові заняття з психологом. Окупація Херсона, війна, обстріли спровокували у хлопчика тривожність. Він став замикатись у собі і майже перестав говорити, розказує батько Андрій.
Це сталося буквально Як тільки окупація розпочалась, коли почали Чорнобаївку бомбити, ми живемо на окраїні коло інфекційної лікарні. І коли були ці вибухи, коли все це відбувалося, то це стало помічатися суттєво. Дитина почала замикатися.
Аби допомогти дитині, говорить батько, знайшли безпечне місце, де є заняття з психологом та можливість поспілкуватись з однолітками.
Він і сюди прийшов такий, замкнутий був, особо не балакав, а зараз його...
Друзі є в нього?
Та да, тут друзі з'явилися, да.
Діти майже не знають, що таке дитинство. Те в тих фарбах, яко воно повинно бути. Тобто немає ігор, немає свободи, тобто немає того всього, що повинно відчути дитина. Радість і спілкування з однолітками, ігри, тобто цього немає. Просто війна відібрала все, на що мають право діти наші.
Денний центр у місті працює понад рік. Психолог та вихователі допомагають дітям позбутись емоційного навантаження і страху.
У нас є прямо заняття, де ми розбираємо, які емоції. Проговоримо, що не буває поганих емоцій. Та же злість, та же агресія – це те, що відчуває дитина, і це теж нормально. І як правильно викласти це і зробити. Це все можна зробити в ігровій формі. Тобто для дітей це дуже важливо.
Малювання, музика, танці – це ліки від пригніченого емоційного стану не тільки для дітей, а й для дорослих. Арт-терапія допомагає розповісти про свої емоції, каже психологиня освітньо-тренінгового простору «Своє» Людмила Коляка.
Ми зараз в такому стані в Херсоні всі, і така у нас зараз такий період, коли ми не знаємо, що буде далі. І нам потрібна підтримка. І оцю підтримку ми сьогодні якраз будемо малювати. Коли ми малюємо, це проєкція наша на листочок, в нас відбуваються зміни, і людина відчуває себе підтриманою.
Заняття з нейрографіки, розказує Людмила, це арт-терапія, яка допомагає сформулювати проблему та знайти її рішення.
В процесі вже малювання людина відчуває собі зміни. Собі або спочатку так, виходить щось важке, важкі емоції виходять, і є способи нейрографіки, якими ми можемо управляти цими емоціями. А потім ми наповнюємось чим то хоче, любов'ю, довірою, силою.
У Херсоні працюють фонди, організації і простори, де є психологи. За психологічною допомогою можна звернутись і до свого сімейного лікаря. Головне – бажання людини, каже психологиня Тетяна Кирилейза.
Але у нас, на жаль, ще немає такої культури, щоб вона була масова. Бо, типу, я що, псих, психологу ходити? Тут немає сорому звернутися по допомогу. Це навпаки про силу сказати, що я не справляюся, але мені треба. Бо мені є раді чого. Бо в мене діти, бо в мене там родина, бо в мене там ще щось. Але головне це я.
Це центр комплексного реагування та надання підтримки, інтеграція базової допомоги постраждалим від гендерно зумовленого насильства на сході та півдні України. Він функціонує на базі однієї з міських лікарень. Проєкт реалізовується міжнародною організацією Health Right International. Тут працюють психологи, юрист, соціальні працівники. Допомогу надають в самому центрі та проводять виїзні консультації.
Ми всі різні, і це не означає, що кожен повинен справитись з тим стресом, з яким він стикається в своєму повсякденному житті. Тому ми тут для цього і є, для того, щоб розказати, що це нормально, треба прийти до фахівця, який допоможе вам розібратися в тих моментах, які у вас виникли, розказати. Інколи людині потрібно просто проговорити свої проблеми, і в нього ось так, і він розуміє свою, якби, вихід з тієї ситуації, яка в нього виникла.
Емоційну напруженість, виснаженість ігнорувати не можна. Це може призвести до загострення хвороб, розказує сімейний лікар Іван Терпак.
Серцево-судинні захворювання, високий тиск, захворювання системи травлення, легень. Вони загострюються на фоні того, що людина хвилюється, боїться, перенапружується емоційно, виснажується. Це все веде до загострень. Багато чого людина боїться через те, що не розуміє. В першу чергу треба пояснити, що депресія, тривожність, розлад сну – це не якийсь надзвичайний незрозумілий стан, а це розвивається внаслідок якихось закономірних порушень в організмі.
Психологи радять не залишатись зі своїми проблемами наодинці, звертатись до фахівців та не забувати помічати маленькі радощі навколо. Російські військові продовжують обстрілювати правобережжя Херсонщини. Під вогнем цього тижня були населені пункти Херсонського та Бериславського районів. Цілили по житлових кварталах, Берислав та район атакували з безпілотників щодня. Скидали вибухівку на людей, а також у селі Одрадо-Кам'янка 26 березня атакували автобус з гуманітарною допомогою. Автобус та вантаж вигоріли вщент. Загиблих та поранених немає. Цього тижня вчергове під обстрілом був Херсонський державний університет. Снаряд влетів в одну з аудиторій, зруйнував її і сусідні приміщення. За інформацією обласної військової адміністрації, цього тижня були пошкоджені об'єкт критичної інфраструктури, адмінбудівля, навчальний заклад, магазин, будинок культури, приватні та багатоквартирні будинки, автівки. 25 березня у Херсоні завершився цьогорічний опалювальний сезон. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Сезон тривав з 21 листопада 2023 року. Теплоносій подавали до 1200 багатоквартирних будинків та до об'єктів соціальної сфери. Щотижня комунальникам доводилось ремонтувати мережі, пошкоджені через російські обстріли.
Проєкт «Валізка з книжками» презентували у Херсоні. Він реалізується Культурним інститутом Німеччини у співпраці з Німецькою бібліотечною асоціацією та Українським інститутом книги. Заявки на участь подавали близько 4,5 тисяч бібліотек. Затвердили 250, 5 з яких у Херсоні. У валізці 22 україномовних книжки, приладдя для дитячого дозвілля, інтерактивні ігри та психологічні поради для батьків, як допомогти дитині подолати стрес.